Друзі, мої вітання, я вас вітаю. Ви знов зі мною на моєму каналі Хата Рибака. Дякую, що дивитесь, перш за все. Дякую за лайки, за коменти. Ну що, ми як завжди стараємося працювати, тобто виконувати ваші бажання. І в мене досить багато запиту було на один досить цікавий виробник. Я його ще ніколи не привозив, я ним ніколи, друзі, не користувався. Я тільки про нього чув. Я чув досить багато позитивних отзивів, що робоча штука і на диких водойомах, і на комерційних, і на спортивних, і тому тому подібне, що завжди працює топовий виробник, всі ми про нього знаємо. Багато хто з українських виробників, я знаю ті, хто починали, дещо копіювали в нього. Ну і тому склалося так, як то кажуть, да, зійшлося там зверху, що ну, ми, в принципі, можемо все привезти, що вас цікавить. Да, можуть бути якісь там нюанси, але, в принципі, Англія у нас повністю відкрита, ми працюємо по всій Англії, тому зрозуміло, що я привіз цього виробника. Друзі. Приїхала мені ось така поставочка, вона, правда, невелика, бо деякі речі я привіз під замовлення, деякі я залишу собі. І сьогодні хочу зробити такий маленький обзор вам, в принципі, і я буду теж знайомитися, тому що повторююся, що я з ним ще не працював. Але він мені сподобався і я багато чого собі захотів, зрозуміло, да? Ну, друзі, мова йде, перш за все, це насадки, мова йде про карболи. Тобто, ось так виглядають це ці карболи, які приїхали саме з Англії. У нас в Україні теж є карболи. Ну, я тільки чув, я, чесно, не знаю ніякої інформації, я знаю, що хтось там десь завозить, чи хтось там під когось катає, ну, то мене не сильно цікавить, я вам кажу те, як відбувається в мене і як я їх привожу, тобто це є офіційний сайт Карболи, завжди як вставлю ссылку, тобто там є вся інформація про них, там є всенький асортимент. Досить цікавий, я познайомився з ним, ну, є багато досить цікавих речей, в них там і бойли є, здається, плюс у них є на велику вагу, можна великими пакетами купувати, тобто потім фасувати, якщо це потрібно. Ну, загалом ось така інформація, тому тема сьогоднішнього нашого обзору – це у нас виробник Карболи. Багато я про нього чув, багато хто мені писав, що привези цікаво і тому тому подібне. Тому все ж таки вони до мене приїхали, друзі. Е, ну що, Тут приїхало в основному це насадки, я привіз і їхні ліквіди, друзі. Ну, давайте почнемо з ліквідів, покажу вам загалом, як виглядає. Дивіться. Під замовлення привіз Pink Maggot, ну тобто це рожевий опариш. Я, на жаль, відкривати не буду, бо тут пломби стоять, а це все під замовлення, тому ну, запах відчувається, бо я його відчуваю. Ось така червона рідина, ось так вона виглядає. Тут іде баночка двісті п'ятдесят мілілітрів. Дати, до речі, тут є все по двадцять шостий рік. Тут погано видно ось тут. Тобто ось тут дата така набита. Я сподіваюся, що вам видно, тому що ну, для мене цікаво було, які тут дати, яка взагалі ситуація буде з даним виробником. Е, тому дивіться, приїхав перший. Е, ось такі ліквіди. Ну, це і глаги вони називають, і е, перш за все це глаг, бо він ось тут підписаний. Це для діпування ваших насадок. Тобто для ваших бойлів, для ваших попапів, вафтерсів і тому подібне. Е, кукурузу так само, горіх, ну все, що у вас на, на насадці. Е, і якщо я не помиляюся, якщо я правильно зрозумів, що вони йдуть ще з флюром ефектом. Ну, тобто це як флюрожидкість, це як Корда Go, там Сісімура і тому подібне. Ну, роз, кольорова гама в них, до речі, досить цікава. Дивіться, ось так виглядає розовий колір. Це в нас йде опариш, тобто ось так. Далі привіз Туті Бутурік, оранжевий колір, досить цікава гама, досить велика банка. Ну, відчувається фрукти, зразу відчуваються. Бутуріка не сильно відчуваю, але може що закрито, треба гарно відчувати запах. Так, далі. Що ще цікавого привіз? Привіз Strawberry Cheesecake. Ну, тут ярко виражений солодкий такий запах. Клубніка відчувається досить гарно, такий не сильно насичений, але червоний колір. двісті п'ятдесят мілілітрів, ось так виглядає. Далі, що ще цікаво, ну, один із топових їхніх смаків, я так розумію, це банан з Копекс. Жовтий колір має ось така баклашечка. Ось так виглядає. Теж поїде під замовлення. Тобто асортимент в них там досить великий, там по глагах, по смаках можна багато чого собі цікавого знайти. Е, також плум, ну, слива і риба, тобто приїхала, має такий фіолетовий колір, теж досить цікавий. Ну, в принципі, штука, я думаю, робоча, тому що для того, щоб дати сигнал хороший на точку, ну, флюрожидкості набирається багато популярності. Як ви бачите, що і в європейських виробників, і так само в наших, в українських, фактично в кожного виробника є флюрогелі там і тому, тому подібне з різними смаками. Тому користуйтесь, рекомендую, класна штука. І ще дивіться, який салатовий колір такий приїхав, досить рідко такі кольора. Ну, гама, до речі, в карболі досить крута, ну, це зразу відчувається.
Е, це приїхала джі ел ем і лівер. Ну, така більш спеції. Теж під замовлення замовили, але ну, кольорова гама досить крута. Я думаю, ви теж зі мною будете згідні. Так, по ліквідах, в принципі, все. Е, більше нічого такого. Е, давайте по насадочках, друзі. Ну, е, перш за все, мені досить е, сподобалися. І я їх вже пробував, і я собі теж обов'язково їх візьму, друзі. Е, ось такі карболи. Е, смак іде Tutti and Buturic. Це є восьмерочка, друзі, і це є вафтерси. Ну, в англійських виробників такі малі насадки досить рідко зустрічаються. Ну, це дійсно проблема знайти. Ну, е, запах такий трішки незрозумілий, фрукти відчуваються, але якісь вони не досить солодкі. Ну, тому що тут є бутурик і з'єднаний, але кольорова гама досить класна. Ось так виглядає. Ну, колір досить класний, їх тут досить багато, друзі. Ну і ось тут у нас є дата по двадцять сьомий рік, вісімнадцяте нуль друге двадцять сьоме. Ось так. Ну, теж є в наявності, в принципі, можна замовити. Вони мені сподобались, тому що я сьогодні навіть для них спеціально пов'язав поводки. І що цікаво, для них, для них гуровський гачок, ну, підходить досить файно, тому мені вони сподобалися. Ну і восьмерочка, ну, мала насадка, вона завжди в пріоритеті. Далі, що ще по малих насадках мені у них сподобалося? Зараз я вам покажу. Це їхній ексклюзив, тому що, ну, там на сайті є деякі закладки, якщо ви будете цікавитися, там є типу ексклюзивна серія їх. І з ексклюзивної серії я ще теж взяв восьмерочка, це є вафтерси і це є Salted Caramel. Ну, тобто це сольона карамель. Цей смак досить класний, тому що він є у Sony Bates, але кольорова гама тут класна, до речі. Дивіться, як виглядає. Теж такий оранжевий, але він не насичений. Ну і відчувається дійсно і карамелі, і така сіллю, ну, запах крутий. Досить рідко такі запахи є, але колір перш за все для мене, тому ну, запах, в принципі, теж цікаво, щоб відповідав вашим смакам. вісімнадцяте нуль друге двадцять сьоме. Тобто є ось така баночка у нас, і тому ось так виглядає. Теж, до речі, трішки набрав їх і собі теж обов'язково візьму, бо для флетфідера, думаю, залетить круто. Далі, що ще по малих насадках, що я ще набрав? Е, набрав, дивіться, ось такі дві насадки. Ну, це буде в топі, буде працювати взагалі без проблем. Е, до речі, відгружав, шостий гачок ставив на жало. Ідеально, тобто, ну, восьмерка. Восьмерка, але це вже в нас йдуть попапи. Попапи, восьмерка. Дивіться, яка класна кольорова гама. Смак у нас це Strawberry Jam.
Ось так виглядає. Ну, досить яркий запах. Ну, е- запах по собі класний. І кольорова гама теж досить ярка, насичена. Ну, карболи вони такі всі флюоресцентні йдуть. Мається на увазі такі ярко ядовиті кольора. Їх тут досить багато в банці. На жаль, вони не пишуть, яка тут об'єм у них кількість. Дата так само по сімнадцяте нуль третє двадцять сьоме. І тобто оця восьмерочка ставить шістерку на жал. Але це я відгружав, Ван Мокаста відгружав. ка один, мабуть, не поставив, бо там проволока більш дешевого варіанту, тобто ну, вона досить тонка йде, то тому може піднімати. Але це все індивідуально, тому досить важко з гачками. Але шістерка для себе я відзначив. Далі ще, ну, ця точно буде топчик, друзі, тому що це аналог дуасів від Рінгерса, кольорова гама. Та сама, це Банан Скопекс. Ну, я думаю, це буде в топі. Дивіться, яка кольорова гама. Е, і щодо запаху, ну, відчувається банан, але він досить такий легкий. В Imperial Bites набагато поярче банан пахне. Ну, в принципі, нормально. Кольорова гама класна, буде працювати сто відсотків упевнений. Є. Е, далі, що далі? Ну, показую більш-менш, що ще приїхало. Приїхав Cranberry Squid. Це десятка вафтерси. Ну, сквідом гарно відчувається. Кольорова гама фіолетовий. До речі, напишіть свої думки, чи користуєтесь фіолетом, як він взагалі у вас працює. Це вафтерси десятка. Раз. Е, далі Squid Orange приїхав. Ну, відчувається, типу, таким шоколадом легким. Але кольорова гама теж досить цікава. І це десяточка, і так вона виглядає у нас. Е, далі, далі, далі. Так, що ще? Peach Mango приїхало. Ну, легко солодкий смак, друзі. Кольорова гама. Ну, в принципі, така темнувата, темно-оранжевий. Але це теж під замовлення. Ну, знову ж таки, люди мені, тобто ви, ті, хто замовляють про карболи, багато чого розказували, що дійсно робоча штука, що вони там у вас вже по десять років, вони вже там сухі, але вони ловлять набагато навіть краще, ніж ті якісь там свіжі і тому подібне. Ну, я не користувався, тому собі, звичайно, я їх теж деякі позиції візьму, ті, що мені сподобались, ну і буду юзати. І тому думаю, що дійсно скоро зніму відео, покажу вам свій асортимент, що я собі підготував для сезону, тому що я там фактично повністю обновив весь асортимент. Деякі цікаві речі, думаю, вам сподобаються. Тому теж ось такі карболи приїхали. Далі, далі. Так, Pineapple and Butteries. Такий ядовитий жовтий кольор.
Цікавий запах. Да, ананасом зразу відчувається. Ну, тобто, такий ярко-жовтий. Ну, колір теж робочий. Ну, кольорова гама в карболі, я зрозумів, там, там все працює, друзі. Їх там досить так багато, що, чесно, не знаєте, і що, що вибрати. Е, далі приїхали, дивіться, Wild Garlic, тобто часник. О, да, запах такий, фу-фу, досить крутий, да. Ось такий Wild Garlic приїхав. Е, далі приїхав Squid Octopus. Ну, це класика. Це більш трофейна рибалка. Ну, да, запах крутий, друзі. Запах крутий, розовий. Ну, в принципі, тут кольорова гама сама за себе каже, але це не один не з топчиків по кольору, але, в принципі, Девко на першому місці, тому тут, тут все індивідуально. Так, що ще вам такого цікавого показати? Так, Гренбері показував, то показував. Е, так, е, о, ось це ще не показував. Strawberry Jaffa. Так виглядає. Ну, бачите, оран... він такий оранжево-розовий. А, да, запах приємний, досить класний. Запах приємний. Ось так виглядає. Їх тут досить багато, тому, я думаю, вистачить на вам на досить довгий час. Е, ще, знову ж таки, Strawberry Jam. Це тільки вже приїхали теж у восьмому. Показував, показував. Е, Tutti and Buturic, друзі. Біло-оранжевий. Теж замовили. Під замовлення. Приїхав. Так, показували, показували. Ну, в принципі, мабуть, самі топові смаки ми вам показали. А, ось такий ще приїхав. Squid Orange. Ну, ну, більше шоколадом відчувається, але він такий, друзі, оранжево-сірий. Ось так виглядає. Е, в принципі, мабуть, все. Але дивіться, знову ж таки, карболи відкриті, заходите, шукаєте самі, тому що там така велика кольорова гама. Е, великі смаки багато досить, щоб все привезти. Ну, в принципі, це реально, але ми поступово знайомимося. Ну, я ніколи його не працював, тепер я побачив. Я знаю, як з ним працювати, я з ними переписувався, в принципі, не проблема, тому під замовлення можу вам привезти. І ще мені замовили ось таку насадочку, дивіться, що я вам покажу її. Тому що теж цікаво. А, ось така Raspberry Creme. Ну, це цими, це в Хольдорадо багато, тобто така позиція теж приїхала. Ось так виглядає, колір такий розово-білий.
Але запах крутий, по сімнадцяте нуль третє. Так, ну, друзі, це загалом, що хотів сказати по карболах. Тепер, ну, скажу своє враження ще трішки. Тому що спочатку я не зрозумів, коли вони приїхали, да, ну, я завжди там купую в офіціалі, у мене завжди цікавить, щоб продукція була свіжа, тому що вона не дешева, зрозуміло. До речі, ціна, бо ціну будете питати. У мене коштують карболи, ось така баночка, чи то попапи, чи то вафтерси, чи то восьмий, чи то десятий розмір, чотириста гривень. Ось така, такий цінник у мене на них. Далі. Що мені, ну, спочатку вони мені не сподобались тим, що вони тверді. Ну, я просто дивлюсь на дату, да, дата там двадцять сьомий рік. Ну, мене трішки розчарувало. Запах, кольорова гама, все круто, мені сподобалося. Вони будуть працювати, це я вам зразу кажу. Е, але ж да. Ну, потім я взяв собі баночку і, і пішов пов'яжу, думаю, поводки. Е, трішки розчарувався я, але мене потім здивувало, що голкою вони прокалюються дуже легко, так як свіжі, наприклад. І я не зрозумів, в чому, ну, суть. Потім я почав телефонувати до своїх друзів, ті, хто мені заказали карбол, ті, хто в спорті, досить давно вони ними ловлять. Ну, інформація мені поступила така, що вони використовують такі мікси, типу, що вони досить важкі, це для того зроблено, щоб вони воду не так швидко пили, і чим довше вони в воді, тим краще вони віддають до цей запах. І коли ви, наприклад, одну рибу зловили на насадку, її не потрібно міняти, одною насадкою там можна три-чотири риби, тобто ловити. Ну, ось така. Але дійсно голкою вони прокалюються дуже легко, друзі. Ну, я і малою, і великою пробував, і на іголочку там взагалі без проблем. Тому, ну, значить, все ж таки така, такі в них мікси, тому що мікси в усіх різні, кожні виробники використовують мікси, ну, досить різні. А в одних виробників там, коли він м'який, він легко прокалюється, але знову ж таки він буває легко злазить з іголки. Є такі мікси, які тільки побачили воду, зразу твердіють. Тобто тут все відносно, але в принципі потім я став задоволений, я попробував, що дійсно вони прокалюються, з ними все добре, тому не лякайтеся ті, хто будуть у мене їх забирати чи купувати там, що вони це. Але дата в усіх топова по двадцять сьомий рік, це мене і здивувало, ну зазвичай. Але ось така ситуація, тому ми працюємо далі. Я вам вдячний за замовлення, тому карболи ми маємо. Кому цікаво, будь ласка. Все, подякував, друзі, гарного дня, бережіть себе.